Вправа номер двадцять, п'ятий пункт. У воду поклали лід, маса якого дорівнює масі води. Після того, як лід розтанув, температура води зменшилась до нуля градусів Цельсія. Якою була початкова температура води, якщо початкова температура льоду нуль градусів Цельсія? Ну що ж, а що у нас буде відбуватися, якщо лід буде контактувати з теплою водою, то вода у нас буде віддавати тепло, і лід за рахунок цього тепла буде танути. То у нас буде рівняння теплового балансу. Ну що ж, записуємо тоді. Нам сказано, маса льоду дорівнює масі води. Давайте запишемо, що М льоду дорівнює М води. Давайте я позначу просто літерою М всі маси. Далі, температура води зменшилася до нуля. Ну, запишу, що якась температура Т, нехай буде просто Т, дорівнює нуль градусів Цельсія. Так? І у льоду початкова температура льоду нуль градусів Цельсія, тобто у нас лід не нагрівався, він просто плавився, бо температура плавлення льоду нуль градусів Цельсія. Що нам ще знадобиться? Ми можемо взяти питомі теплоємності води, бо вода буде охолоджуватися. Теплові властивості тоді нам задається питомі теплоємність води. Дивіться, ми, я думаю, що ви пам'ятаєте, що це дорівнює чотири тисячі двісті. Ось у нас вода. Так, давайте я її позначу, що питома теплоємність води чотири тисячі двісті. Ну і нам потрібна ще питома теплоємність льоду, не питома, а питома теплота плавлення льоду. Отже, ось вона, триста тридцять два кілоджоулі на кілограм. Давайте ми їх запишемо вдано. Це табличні величини. Отже, записуємо, що це питома теплоємність води дорівнює чотири тисячі двісті джоулів, що діляться на кілограм на градус Цельсія. Ну і нам ще потрібна питома теплота плавлення лямбда льоду дорівнює триста тридцять два кілоджоулі на кілограм. І це дорівнює. Якщо ми перетворимо у джоулі, це буде триста тридцять дві тисячі, кіло означає тисячу, джоулів на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, яка була початкова температура води? Записуємо Т води, давайте я позначу індексом В, води, знак питання. Ну що ж, запишемо тоді рівняння теплового балансу. Пишемо, так і пишемо рівняння теплового балансу. Ну, воно доволі просте, що Q, кількість теплоти, що віддасть вода, дорівнює кількості теплоти, що отримає лід. І він буде плавитись. Записуємо Q. Ну, давайте я іншим кольором напишу. Q, тоді Q води дорівнює Q льоду. Гаразд. Ну, що таке Q води? При охолодженні записуємо, що Q води у нас виражається за формулою C M дельта T. Мова йде про воду, тут дописуємо В води. Ну і дельта Т – це різниця температур. Якщо кінцева температура у нас Т, а початкова Т води, то ми можемо записати, що дельта Т дорівнює Т води мінус Т. Так? Отже, тоді звідси ми можемо записати, що Q води дорівнює С води М. Так? Маса води і маса льоду у нас однакова, то пишемо М. Так, що множиться, а в дужках записуємо Т води мінус Т. Можна було написати просто Т води, ну але я запишу все-таки хоч мінус нуль, але він, в принципі, там має місце бути. Добре, Q води ми записали, зараз Q льоду. Лід у нас отримує тепло, яке йде на плавлення, він вже знаходиться за температурою плавлення, сказано в умові, початкова температура льоду нуль градусів Цельсія. То ми записуємо, що Q льоду дорівнює лямбда помножити на М льоду, але М льоду у нас таке саме, як маса води, лямбда помножити на М. Ну що ж, тоді звідси випливає з цих двох рівнянь, що ми можемо їх прирівняти. Тобто замість Q води ми записуємо. Так, давайте я запишу так, що звідси випливає. Звідси випливає. Так, і тут я напишу, що звідси випливає. Так, що замість Q води пишемо C води, що множиться на M і що множиться на T води мінус T, буде дорівнювати Q льоду це лямбда М. На М обидві частини рівняння ми можемо скоротити, не дорівнює нулю маса. Тоді записуємо, у нас вийде С води, що множиться на Т води мінус Т, це дорівнює лямбда. Нас цікавить Т води. Ділимо обидві частини рівняння на С води, наприклад, можна так робити. Ділимо на С води. Одержимо С води, що множиться на Т води мінус Т, дорівнює лямбда. Якщо ми ділимо на С води, то і ліву частину ділимо на С води, і праву на С води. То С води у нас зліва скорочується, залишиться Т води мінус Т. То ми записуємо, що Т води мінус Т дорівнює лямбда, що ділиться на С води. Переносимо тоді дельта Т мінус Т праворуч. Переносимо. Отже, давайте я покажу, що мінус Т переносимо праворуч, то одержимо тоді, що Т води дорівнює лямбда, що ділиться на С води, було мінус Т, буде плюс Т. Є? Формулу ми одержали. Давайте обчислювати, чому дорівнює початкова температура води. Записуємо тоді, що Т води дорівнює лямбда. Замість лямбда пишемо триста тридцять дві тисячі джоулів на кілограм, що ділиться. Питома теплоємність у нас чотири тисячі двісті джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Ну і додати, замість Т пишемо нуль градусів Цельсія. Ну що ж, дивимося, одиниці джоулі на кілограми у нас скорочуються, і джоулі скорочуються, і кілограми скорочуються, тут будуть градуси Цельсія. На два нолики можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді на калькуляторі у нас три тисячі триста двадцять ділимо на сорок два. три тисячі триста двадцять ділимо на сорок два. Це буде наближено сімдесят дев'ять. Так, то записуємо сімдесят дев'ять плюс нуль. Це вийде сімдесят дев'ять градусів Цельсія. Є? Тобто початкова температура води, якщо взяти воду, однакову масу з льодом, якої температура буде сімдесят дев'ять градусів Цельсія, то лід, якого було нуль градусів, він розтане повністю, і вода у нас охолодиться до нуля. Добре? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, записуємо відповідь.
Отже, нас запитують, якою була початкова температура води. Записуємо, що Т води дорівнює сімдесят дев'ять градусів Цельсія. Ну що ж, ось така задача на рівняння теплового балансу. На цьому вправу завершено.